Всім доброго вечора. Дякувати Богу, що ми маємо цю можливість зібратися під Його іменем. Мала кількість людей, але ми дякуємо за кожну душу, яка буде чути правду про власне спасіння. Бог цінує кожну, кожну грішну душу, яка прийде до Нього. Ви знаєте, що Біблія декларує чіткі речі в хороший спосіб, що Боже Слово до нас проговорює. Ми черпаємо всю інформацію, всі пізнання і знання Божі через Біблію, через проповіді Євангелія, через спілкування. І Бог також має дуже багато різних шляхів, як достукатись до грішного серця, щоб воно відкрило і пустило туди Божу благодать та правду, яка звістилась нам через Ісуса Христа. Сьогодні хотів би відкрити великий секрет, вибачте за таку, за такий вислів, що є завершена робота. І ми багато чуємо про ту завершену роботу, про те, що Бог для нас зробив. Будемо вірш відкривати, прошу брата Сашу зачитати. Він знаходиться в Євангелії від Івана, дев'ятнадцятий розділ, вірш номер тридцять.
Ще раз Івана.
дев'ятнадцять.
Євангеліє від Івана, розділ дев'ятнадцятий, вірш тридцятий. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось», і голову схиливши, віддав свого духа.
Чи чули ми це? Ну, є, є велика різниця навіть тут зараз в присутньому залі, тому що дякувати Богові і хвала йому, слава, що тут є спасенні люди, і є, на жаль, не спасенні. Чітко хочу наголосити, на жаль, є не спасенні. І Бог запланував з його волі сьогодні зібрати нас, навіть в такій кількості, які в нас є, щоб донести нам ту істину, щоб нагадати, щоб достукатись до нас, і особливо до грішного серця. І слово, яке Ісус Христос кликнув, завершилось, свершилось. Завершилась робота. План спасіння для грішника.
Хто цього ще не чув, дамо відповідь собі в сові. Хто, може, це ще не пізнав, дамо відповідь перед Богом. Хто це не вибрав, буде мати один вихід з цієї ситуації. Це широка дорога і огняне озеро. То в роздумах дуже небезпечний час, бо можна застрягнути в цих роздумах і так і не прийти через віру в Ісуса Христа до власного спасіння через Нього. На Голгофі, це місце Череповище, де було розіп'ято Ісуса Христа, чітко оголошено завершення роботи. Зараз, щоб ми краще пізнавали речі і ідею Євангелії, і ту інформацію, яку Бог доносить через проповідування, через Слово Своє живе. Відкриємо друге місце, яке знаходиться в Петра. Прошу брата Сашу зачитати. Це другий розділ, двадцять четвертий вірш. двадцять чотири.
Петра, розділ другий.
Перше Петра,
Перше Петра, розділ другий,
вірш двадцять четвертий.
вірш двадцять четвертий. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Його ранами ви вздоровилися.
Чи ми дійсно, почувши не один раз, що завершена робота на Голгофі, чи ми дійсно усвідомлюємо те, що тут в цьому місці першого Петра, другий розділ, двадцять четвертий вірш, проговорює до нас в основі, що Він ці гріхи взяв, що Він підніс, щоб ми жили в праведності. Праведності до чого? До кого? Для чого? Ми маємо давати відповідь нашому серцю перед Богом. Хто ми і де ми? Чому ще ми не спаслися через віру в Ісуса Христа? Бо ми ще не усвідомлюємо, чи може ми ще не бажаємо, чи може ми ще не хочемо приймати ці речі. Ігноруємо.
Два вірша, які говорять простоті ідею, щоб донести до грішного серця. Звершилась робота, виконалась робота Божого плану про наше власне спасіння. Щоби ми в темряві не загинули, щоби ми у вічності не були покарані, щоб на суді, щоб на суд ми не прийшли, верніше. Тому що буде прихід Ісуса Христа, і буде суд, і буде покарання. І ми знаємо про ці речі, і ми завжди приходимо сюди, бачимо дві дороги, які нам чітко мають давати вказівку. І кожна людина, кожна, хто бачить цей приклад, цьому, цій розмальовці, де є дві дороги, широка і вузька, де вона? І це чітко для нас, щоб ми пізнавали себе, хто ми є перед Богом на даний момент. Чи ми дійсно є спасені по благодаті Божій, чи ми є грішники, які в своєму комфорті гріха хочемо перебувати і ігноруємо, відкидаємо всі благодаті Божі. Говорити про Ісуса Христа і знати про Ісуса Христа – це не спасіння. Треба вірити. Треба очистити своє грішне серце, окропивши його святою кров'ю. Треба усвідомити, що Він підніс наші гріхи на Голгофі. Що це Він один єдиний, який Богові був угодний виконати план спасіння. Він та досконалість. Він той прообраз любові, який до нас проявлений. Це ми мали бути покарані і розіп'яті, а його покарав Отець Небесний. Найдорожче, найдосконаліше, найпрекрасніше, що було в Отця, Він його покарав. Хто ще не знає, хотілося б ще раз наголосити, бо може людина слухає, а не чує. Звершилось, завершилась робота, завершився план спасіння для нас, грішників, для поган нас, для тих най-найгрішників більше, які згрішили перед Богом.
щоб ми дійсно почули своїм серцем. Не тільки ушами, вухами і розумом, а грішним серцем. Щоб ми дійсно зрозуміли, що виконана робота на Голгофі для нас, для нашої праведності перед Ним, перед Творцем. Щоб ми дійсно зробили той вибір, який ми чуємо, коли ми чуємо про цей план спасіння, про хорошу новину, про це, що ми є грішники і в нас є необхідність народитись згори. В нас є необхідність, щоб світло засвітило в нашому темному серці. У нас є необхідність слідувати за ним. У нас є необхідність не прийти на суд, щоб не бути покараним. У нас є необхідність смиритися, упокоритися, визнати свою гріховність перед нашим Богом, Отцем і Творцем. І це все завдяки Ісусу Христу. Ви знаєте, що ми сьогодні зібрали це всі, я хочу повторити, навіть в такій малій кількості, в імені Ісуса Христа, того Спасителя. А чи ви знаєте, що Бог говорить зараз до наших сердець? До всіх. Ви знаєте, чому я вираз цей беру? Щоб ми усвідомили і почули, наскільки речі є благодатні в любові через Ісуса Христа і в особливості правди. Скільки ми можемо перебувати в нашому комфортному гріху і самі себе обманювати, що ніби я спасся чи спаслася. І ніби себе обманювати, що Бог так мене любить, що мені все простить, а я далі буду грішити. Чому ми прийшли сьогодні? От чому, от задати собі питання, чому я тут і зараз і чую Євангелію? Євангелію, цю хорошу новину для мене грішника. Чи ми задавали собі це питання? Чи ми наскільки, наскільки глибоко розбиралися в собі, що це зі мною відбувається? Чому ці речі, речі відбуваються навколо мене і в мені? Що таке стається? Та Бог працює, і Бог хоче достукатись до нас. І Бог хоче, щоб ми через віру в Ісуса Христа, через ту єдину жертву спаслися і мали Небесне Царство. Мали вічність з Ним.
Час не обме... Час у нас не обмежений. У нас є ресурс фізичного тіла. Кожного він уже підходить по-різному до кінця. І в Бога є один закон. Рано чи пізно людині дано померти, а потім суд. А чи ви знаєте хорошу новину, що через віру Ісуса Христа спасена людина, яка обмилася святою кров'ю, яка повірила в Голгофу, в ту роботу, яку на дереві було виконано, і стала на праведності до Бога, на суд не приходить. Прекрасні речі. Скільки разів ми ці речі чули? Скільки разів ми перебували в цих речах? Чому ми граємося з Богом? Чому ми не боїмося цих речей? Наскільки ми є запутані, обмануті нашим гріхом? Ми народжені в гріху, ми перебуваємо в грішному тілі, ми перебуваємо в грішному світі. І Бог хоче нас спасти. І все для того для нас виконав. Коли ми співали пісні, розігріваючи наше серце, Бог теж стукає. Коли ми чуємо Євангелію, Бог проговорює. Коли ми спілкуємося про Божі теми, Божу роботу, Божу ідею, Бог також проговорює. Коли ми не зрозуміло себе почуваємо і не розуміємо, чому я тут, на цьому місці, тут іменно і зараз, Бог так працює. Нагадувати про те, що в світі твориться, воно трошки тяжко для голови. Психічно тяжко витримати ці війни, небезпеки, тривоги. Але ще гірше витримувати те, що в нашому грішному серці. Гріх, той тягар гріха, який в нашому, який в нашому серці грішному, грязному в грісі. Ті скреготи душі гріховної, ті турботи, ті нерви, переживання, що в нас всередині, це результат гріха. І Бог хоче і запланував через Ісуса Христа, через Голгофу звільнити від цих речей. І давши мега надзвичайно чудову, прекрасну і просту обіцянку, що Він нас не відпустить своєї руки, що Він нам відкрив Небесне Царство, і ми будемо з Ним у вічності. Де не буде Ні скреготу зубів, ні скорбот, ні гризот, ні болі, ні потреб. А буде вічна хвала і слава, вічна радість в ньому і з ним. Що буде завтра? Треба задуматися, що завтра настане. Ми не знаємо реакцію завтрашнього дня. Але ми знаємо, що ми зробимо вибір тут і зараз, воно принесе результат на майбутнє. І від нас, тільки від нас залежить, коли ми почули правду благодатну, яка нам звістилась через Ісуса Христа. Коли ми чуємо про дві дороги, які мають чіткий кінець і завершення всього, ми вибираємо, де ми, коли ми і хто ми є для Бога і перед Богом, і в очах Божих. Довго думати про ці речі, нібито на перший погляд прекрасно, але нам треба чітко робити виріз, вибір. Вибір, хто ми і для чого. Хвалимо Бога Ісуса Христа, Отця Небесного, що Він нас сьогодні зібрав, що Він доніс до нас Євангелію правду і благодатну, що Він працює з нами, що Він нами піклується, убезпечує і дає ці можливості, щоб ми зробили вибір. Закінчимо зібрання молитви.